Вітаю всіх глядачів телеканалу «Регіон». В ефірі програма «Тема дня» і я її ведуча Анастасія Староскольцева. Про вибори 2014 року будемо говорити з кандидатом у народні депутати України по виборчому округу номер 26 Андрієм Денисенком. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Ну, власне, ви дуже давно займаєтеся громадською діяльністю, і в тому числі, напевно, і політичною діяльності, але доволі дивно бачити вас сьогодні саме у якості кандидата. Навіщо вам взагалі Верховна Рада?
Верховна Рада – це можливість вплинути на життя країни в цілому. Не тільки на життя якоїсь територіальної громади, міста, області. Це загальнонаціональний масштаб, це можливість брати участь в процесі прийняття рішень на державному масштабі, на державному рівні. Для мене це надзвичайно важливо, тому що я все ж таки, я дуже добре знаю місцевий політикум, хоча я ніколи не був депутатом місцевої ради, обласної, міської чи районної, але доволі довго працював як політичний і громадський активіст в якості опозиціонера, контролюючи діяльність цих органів влади, там, ініціюючи там певні процеси, там, контроль з боку громадян над діями влади. Це для мене, я вам чесно хочу сказати, для мене от рівень місцевих органів влади я вважаю пройденим етапом. Я попрацював і помічником народного депутата, я попрацював керівником проєктів ОБСЄ по Дніпропетровській області, я попрацював радником міського голови, правда, не тут, в Мелітополі, але досить добре, непогано розуміюся на комунальній проблематиці, на проблематиці землі, будівництва, там, землекористування, надання житлових послуг і так далі. Я вважаю, що у депутата Верховної Ради, особливо закріпленого за територією, є всі важелі для того, щоб спільно з громадянами, з громадськими організаціями організувати перехресний контроль за діяльністю комунальних служб і місцевих відомств. І це дуже важливо, ми це будемо робити. Але, знаєте, на сьогоднішній день мені, звичайно, задають, як людині, яка просто ходить по подвір'ях, зустрічається з людьми і дивиться їм в очі, мені задають непритаманні для народного депутата або кандидата на цю посаду питання роботи ліфтів, роботи комунальних служб, ЖЕКів, ремонту доріг і так далі. Я з себе відповідальності саме контролювати витрати бюджетних коштів на ці програми і за цими напрямками, виконання робіт і надання послуг я себе не знімаю. Буквально нещодавно Довелося б, знаєте, такому в режимі а-ля Сашко Білий, я перепрошую, включати газ на 12-му кварталі, 12-квартирний будинок, от він просто абсолютно беззаконно був відключений майстром однієї з ділянок Дніпрогаза на прізвище Завгородній, який потім злякався кудись, забіг і так далі. Просто от тупо будинок, в якому і малі діти, і старі люди. От відрізається від газу, вирізається шматок труби разом з краном, ставляться заглушки і крапка. Тільки тому, що не було доступу до однієї з квартир, а в одній квартирі була заборгованість. От. Ну, я не вважаю себе там, пардон, я постійно повторюю це висловлювання, там, комунальним Бетменом, який вкручує на кварталі всі лампочки і фарбує лавочки, але в мені достатньо, знаєте, якби там і волі, і можливостей змусити людей нарешті працювати. Я дуже сподіваюся, що невдовзі, як в березні 2015 року, ми всі будемо, як дніпряни, обирати нову місцеву владу, зокрема міського голову. От тоді ми повинні будемо порадитися дуже, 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 дуже добре на цю тему. От, приміром, я вам хочу назвати такий дуже цікавий приклад. Я спілкувався з новим керівництвом, власниками заводу «Дніпропрес», які підняли виробництво, відновили, дають зараз роботу для 1100 людей, запроваджують нові технології. Вони кажуть, ми готові поставити котельню, яка би працювала не на газові, а на вугіллі, і яка би обігрівала, опалювала, наприклад, суміжні райони Кротова, 12-й квартал, частину Тополі. І ми можемо знизити до 2 разів ціну на опалення для населення. Я кажу, в який спосіб? Вони мені показують економічні розрахунки, абсолютно нормальні. Більш того, кажуть, ми готові за свої гроші. От 5 мільйонів доларів коштує ця надсучасна котельня, ми самі поставимо її, профінансуємо. Але знаєте, в чому проблема? І ще кажуть, ми будемо заробляти хороші пристойні гроші. Ми може, дуже добре збагатіємо на цьому. І буде людям вигідно, і нам. Я кажу, так в чому проблема? А теплоенерго, оця от організація, яка там надає послуги з теплопостачання, каже, а нам це не цікаво. А чому не цікаво? Ну, напевно, частина цього газу просто йде наліво і використовується в непритаманних для цього потребах, правда?
Абсолютно правильно.
І от свою задачу як депутата Верховної Ради я бачитиму, знаєте, такому в здоровому лобіюванні подібного роду проєктів, які могли би допомагати і мешканцям, і розвивати територію, і водночас розвивати бізнес. Тому що це певна економічна активність, це будівництво. І в свою чергу, я думаю, що нам треба буде пройти таке серйозне громадське обговорення кандидатів на посаду міського голови, Буквально давати наказ виборців: дружище, кандидат X, Y і Z, ми вас підтримуємо, якщо ви візьмете зобов'язання. Наприклад, дати зелене світло на побудову подібних котелень. І це буде нормальний соціальний договір між громадянами і майбутньою міською владою. Тобто депутат Ради Верховної може на подібні речі впливати, контролювати. Але це не єдине. Звичайно, я основну свою діяльність бачу як законотворчу.
Тобто ви думаєте, що наступний мер вже не буде просто погоджений з керівництвом області і просто призначений, а не обраний, як було певною мірою до цього?
Я думаю, що все ж таки елемент різного роду торгів, кулуарних переговорів, домовленостей вони будуть. Це життя. Давайте не будемо обманювати одне одного. Але якщо ми говоримо зараз про принципи, які запроваджує керівництво області, я маю на увазі Коломойського, я маю на увазі його команду, я сам являюсь радником голови обласної державної адміністрації, мушу сказати, бачу багато процесів із середини. Це найбільш відповідальна, найбільш відкрита до громадськості і до інтересів громадян влада в області, ну, напевно, за все існування української незалежної держави. Я уявляю, які питання Ігор Валерійович буде ставити різного роду претендентам на посаду міського голови. То я вам скажу, перше питання – це не красти. <laughs>
Ну, це було...
Це не красти. І те, що в дійсності змінилося на рівні області вже зараз, підходи, що руйнуються системні корупційні схеми, які існували роками, вже є ті перші плоди. А в Дніпропетровській області зібрано в цей воєнний рік, коли ми втратили десь на 17-18% там ділової активності, там, да, промислового виробництва. Це проблемний рік, звичайно, ми розуміємо, але фіскальні податкові служби, саме тому, що нова влада не краде, зібрали на 350 мільйонів гривень податків більше, ніж в попередній відносно спокійний рік, коли при владі знаходилася команда імені Саші Вілкула, команда професіоналів. От уявіть собі обсяги прямих крадіжок із державного бюджету, якщо при команді професіоналів, да, Вілкула, який працював там на Ахметова і працює, а тоді працював ще і на Януковича, якщо 350 мільйонів гривень зараз профіцита. Ну це скільки? Це півмільярда. Скільки вони виводили грошей з бюджету?
Але чому всі про це знають і, ну, немає якоїсь, ну, відповідальності вже на рівні там кримінальної?
Є проблема. Наприклад, з прокуратурою Дніпропетровської області і особисто з прокурором паном Федиком, в тому, що він, по-моєму, не збирається виконувати своїх прямих обов'язків. Він багато піариться, багато чистою українською мовою розповідає про подвиг героїв Небесної Сотні, багато інших тут дуже правильних і щемливих речей про Майдан, про те, який він свідомий українець і бла-бла-бла. А на виході що ми бачимо? А я хочу сказати, що саме прокуратура області, саме її компетенція займатися порушеннями з боку державних чиновників. Саме прокуратура, не міліція, не СБУ. Чим у нас займається прокуратура області? Давайте подивимось на справу 26 січня. Це оця трагічна ситуація, коли за вказівкою там Януковича команда Вілкула, Колесников, там, Удод і решта напустили на мирну демонстрацію, на людей, які вийшли протестувати проти прийняття драконівських законів 16 січня. Да, от вони випустили тітушок, бандюків із бітами, пістолетами, і влаштували криваве побоїще. От взагалі зробили річ, це просто злочин по відношенню до Дніпропетровська і Дніпропетровщини, яка ніколи не бачила подібних методів. І я сподіваюся, більше ніколи не побачить, і ці люди ніколи до влади не повернуться. Так от, прокуратура займається системно пошуком стрілочників. Вона знаходить там якихось міліціонерів, які виявляються в чомусь винні. Є відеозаписи, де Колесников з Удодом віддають прямі вказівки тітушкам, інструктують їх, пацанів з бітами і пістолетами, в будівлі обласної державної адміністрації. Чомусь прокурор Федик впритул не бачить цього відео. То, вибачте мені, будь ласка, такий прокурор побачить, що відбувалося у нас з бюджетом. Тобто йде імітація патріотизму, законності, справедливості на словах, а на ділі, на виході, жодного притягненого до кримінальної відповідальності.
Ну, ви у разі вашого обрання до Верховної Ради зможете якось сприяти тому, щоб все-таки було розслідування цих ганебних випадків?
Да, я вам дуже дякую, Настю, за це питання. Я в дійсності бачу це своїм обов'язком і справою честі. Довести декілька резонансних справ до кінця. Перша резонансна справа – це щоб були притягнені до відповідальності винні за побоїще 26 січня поруч обласної державної адміністрації. Це перше. Друге, щоб нарешті повернути місту всі 96 об'єктів, вкрадені Вілкулом і його командою після проведення так званої медичної реформи, коли цілу низку медичних закладів звільнили від працюючих там лікарів повиганяли, від пацієнтів поскорочували койко місця, а потім цілі лікарні пустили в цей дерибан, просто їх тупо вкрали при звільненні від хворих і лікарів приміщення.
Я вважаю справою для себе честі повернути державну власність військовий шпиталь, який знаходиться чомусь у власності російського ВТБ банка, державного банку, путінського банку. Це чистої води безпреділ. Я вважаю, що 34-й телевізійний канал, який вкрали у міста, а сьогодні він знаходиться як приватна лавочка у власності Вілкула з Ахметовим, був повернутий у комунальну власність, бо його створення фінансувалося всією територіальною громадою. І це співвласність всіх мешканців Дніпропетровська.
Ви ж розумієте, скільки перепон буде
Я чудово розумію.
при досягненні цих задач?
Я чудово розумію. Знаєте, я все своє життя боровся. Боровся. І маю відповідні результати. І я готовий, якщо треба, переступити через ці перепони, а якщо треба, то і пробити їх, проламати.
Але ви на початку нашої розмови підкреслили, що завжди знаходилися в опозиції. У разі вашої перемоги ви будете знаходитися у владі. Чи не боїтеся розчинитися у цій владі з її величезними спокусами?
Дивіться, от моя світоглядна позиція дуже проста. Що сьогодні не існує партії влади, хай би існувала така партія, як Блок Петра Порошенка. Партія влади – це громадяни України. Оце є справжня влада згідно статті 5 Конституції України, яка говорить, що вся повнота влади належить українському народові. Це перше, це дуже важливо. Друге, я йду до Верховної Ради не для того, щоб зазирати в роти президенту. Уже ми бачили, чим закінчилось зазирання в роти Януковичу з боку депутатського корпусу. Довели країну просто до межі знищення. Моя буде задача доносити до президента, до вищого керівництва держави і справжні інтереси громадян, і правду про ситуацію. Я вам хочу сказати, що я не віддам свою картку для голосування жодному керівникові фракції. Я сам особисто буду виконувати свої зобов'язання. І так, на сьогоднішній день я в цілому стратегічний курс президента підтримую. Звичайно. Передусім курс на мир, на мирний процес. Хоча вважаю, що той, хто хоче миру, має готуватись до війни, ми маємо бути до цього готові. І курс на децентралізацію. І тут повинен відбутись перерозподіл бюджетних повноважень, і нарешті Дніпропетровщина, яка є основним донором державного бюджету, і не тільки Дніпропетровщина, всі регіони України, повинні на законодавчому рівні отримати можливість залишати в себе 50% зібраних на території коштів. Це надзвичайно важливо. Це справді формула розвитку територій, місцевих громад. І я буду це відстоювати як законотворець.
Я бажаю вам перемоги у цій нелегкій справі. Дякую за те, що були гостем нашого ефіру. Це була програма «Тема дня» на телеканалі «Регіон». Залишайтеся з нами, обов'язково побачимось.